За останні три роки це уже третя збірка поезії Олександра Берестяного. Кожна книга має своє емоційне забарвлення, змушує дорослого читача співпереживати та міркувати. А от для дітей автор не писав, хоча він має онуку Вікторію, яка готова бути за рецензента. У задумах поета написати абетку, яка не буде подібною на уже існуючі.
У журавлика животик їсти хоче жах, та жучок жагуче жовтий жмуриться в житах.
На кшталт цього мають бути усі вірші, які увійдуть до нової абетки. Автор хоче, щоб слова в них були поєднані однією літерою. Це те, що стосується творчих планів поета. А от експеримент з українським словом, до якого він вдався раніше, завершився появою віршів у три де форматі. Вони надруковані в останній збірці поета.
В книгу «Ще не вечір» ввійшло це вірші ліричні, вірші про сьогоднішній стан в Україні, політичного спрямування, вірші про біль і смуток, який сьогодні є, на жаль, в нашому житті.
Красномовна назва «Ще не вечір» означає тільки одне – останнього слова в поезії автор іще не сказав. А от перші спроби складати слова у вірші зробила Вікторія Миронюк. Дівчинці це вдалося, і вона захопилася, почала писати і прозу, і поезію.
Моя книжка про е, пригоди різні, про краєвиди рідного краю, про події на сході України.
З першого класу Вікторія шукає себе у творчості. Школярка і пише, і малює. Шкодує, що перша її збірка не ілюстрована. В майбутньому хоче взятися і за дизайн своїх книг.
І я гадаю, цей чудовий тандем юної зовсім мисткині і вже такого маститого митця слова сьогодні подарує неабиякі враження для наших гостів і ведучих цього, цієї мистецької акції, а ними стали студенти та викладачі Міжнародного економіко-гуманітарного університету.
Живе спілкування між читачами та місцевими митцями в обласній бібліотеці для молоді заохочують. Раніше тут проводили подібні зустрічі з письменником Максимом Кедруком, фотохудожником Олександром Майструком, скульптором Володимиром Стасюком та багатьма іншими. Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».